Коротко розберемо, навіщо потрібна сіль при хешуванні. Е, Уявимо типовий flow. Користувач реєструється, ми беремо його пароль, е, ми його хешуємо і записуємо в базу. Після того, як користувач логіниться, ми беремо пароль, який він передав, ми його хешуємо і зрівнюємо з тим паролем, який в нас лежить в базі захешований. І якщо хеші в нас рівні, відповідно пароль правильний, значить, ми пропускаємо користувача. І в цьому вся проблема, тому що якщо ми захешуємо без солі декілька однакових строк паролів, е, то ці всі хеші вони будуть однакові. І якщо, наприклад, зловмисник заволодіє доступом до бази і зможе ці всі хеші дістати, то це створює доволі багато варіантів е, для того, щоб атакувати нас. І відповідно для того, щоб запобігти, скажімо, найбільш примітивним атакам, е, придумали сіль. Сіль це рандомна, практично рандомна строка, е, яка, скажімо, вшивається в хеш, і вона робить кожен хеш унікальним. Тобто, якщо ми, наприклад, захешуємо ось цю строку декілька разів солю, то кожен з хешів він буде унікальний. І фішка в тому, що функція compare, е, вона розуміє, е, скажімо, де в нас сіль, і вона цю сіль відокремлює завжди е, при зрівнюванні хешів. І відповідно таким чином е, ми розуміємо, де в нас сіль, де в нас пароль, і ми можемо коректно зрівнювати хеші.